Допомогти розібратися з Бабаєм?
А давай.
Є одне діло. Пусте, але прибуткове. Мої приятелі готують теплий прийом одному боржникові. Треба їх підтримати, щоб він швидше поплив. Навар з нього поділимо по-чесному. Тобі, stalker, таке, як два пальці, а купонів піднімеш. Згоден?
Ну, давай попробуємо, не?
Звучить просто. Я в ділі.
От і славненько. Я точку скину. Друзі зустрінуть. Зробиш все, як скажуть, щоб угода пройшла чисто. По оплаті вони в курсі.
Угу. Стелс. Не знаю, що.
Хера ви стоїте? Шукайте його!
Походу спалився. Ей, братан! Ну, не звертайся. Відображаються.
Гей, stalker!
Я вже думаю, та йду.
Підходь, я тут! Бабай, сука. Його вбити мало за таку підставу. Хоча ні, грохнути це падло в самий раз.
Допомогти розібратися з Бабаєм?
А давай. Є одна думка, може спрацювати. Він зазвичай на Териконі тиняється, там його не взяти. Але якщо звідти виманить, то замакрушить не проблема. Тобі так точно. Але діяти доведеться самотужки, інакше план не спрацює.
Що ти тут робиш?
Передаю привіт.
Та ну нахрен! Акопян поклав моїх? З виду лох лохом. От я попав! Ця ж сука і за мною прийде! Треба відчалити по бистряку і залягти на дно, на час. Охреніє він мене шукати по всій зоні. Слухай, а допоможи мені дістатися до схрона. Забезпечиш охорону, отримаєш купони. Всі у плюсі. По руках?
Можемо вирушати.
Готовий. Погнали. А ось і я, волоцюги! Сталкерочка відпущу і обрисую. Зробив діло, отримай купони. Далі ми самі. Довго на смітнику мені стерчати не можна.
А що Акопян тебе знайде? Не боїшся?
Зона велика, Акопян мене шукати замахається. Та й чимало такого розводняка тут. За кожним не набігаєшся. За мене не переживай. І краще моїм браткам дорогу не переступай. У мене пам'ять коротка на добро. На кого?
Чув, Захара Бабая нема на Териконі. Виманив його? Як це пройшло?
Так, більше не заважатиме.
Дякую тобі. Тепер це падло нікому не зашкодить. Шкода, мене там не було. Я б йому плюнув в обличчя на прощання.